Так, усім привіт. Що, пора було б уже показати кухню, да? Сьогодні хочу, знаєте що? Нікіта підкинув мені ідею окрошку накришить. Хочу накришити окрошку. Зробити. Сезон вже хтось відкрив окрошки? Чи ні? Я дивлюся, люди навіть на Новий рік окрошку роблять. Так полюбляють, навірно. Ми не дуже її так. Ну, іноді хочеться, да?
Угу.
Наче я б уже і поїла по окрошки. І ще, мабуть, хочу зробити запіканку творожну. Ну, з макаронами тільки. Тож я завжди з гречкою, а це з макаронами хочу зробити. На вулиці поки нема такої, щоб садити там чи сапати, мокро, то будемо кухнею займатися. У мене, в принципі, сьогодні були інші плани. Я сьогодні хотіла чи чебуреків, чи біляшів насмажить, щось таке. Ну, зранку подзвонили, каже, з сільської ради. Чи Таня каже: "Оксана, поїдь на налогову, Колі довідку там візьми про доходи і отвези в собес. Бо вони щось не можуть дати там запрос". А я вже настроїлася аж на іншу роботу. Та поїхали, та Коля кажу, ладно вже. Та поїхали, що то в ліс. Походили та й. А це щось треба готувати, бо Нікіті ж на роботу треба. Це в мене оце ще проблема з цими тормозками. Що його готувати йому на роботу? Хоч плач. Як оце вечір, чи ранок, як він там в перву, или оце, ну, як йому, коротше, йти на роботу, в мене аж тіпає мене. З цими тормозками щось видумувати. Не буде же те, що дома поїв, чи й на роботу поклав.
<laughs>
Три рази в день дома поїв, а потім ще четвертий на роботі. Да? Не буде же ж так. Надо щось друге придумувати. Так, яйця покришила, тепер картоплю. Я щось небагато її. Зараз буду дивитися, бо щось так отварила. Та й не знаю. Що його вже видумувати, що його придумувати, оце виготовлювати. Вже й такий борщ красний приївся, зелений вже їли, супи вже всі переїли, каші також всі каші вже готувала. Що його таке придумувати? Я вже не знаю. Я кажу, вже скоріше, пото пішли на городі овочі. Та таке салата якогось накришив, щось там, якихось макаронів, яйце посмажив, та й пішов цілий день зайнятий, на вулиці крутишся, хоч менше до кухні доходять. Воно як отак от тепло було, то на городі, то там, то там, така красота. А як оце дощі, хоч бери їх виганяй або придумай якусь роботу, щоб вони йшли чимось займалися, щоб менше по каструлям лазили. Щоб щось зекономити. Продукти так летять, а ціни такі, як подивилася в Велмарті, <clears throat> да й дали те, що було, не виїжджали скільки в місто, не скуплялися. Так не затарювалися продуктами. А це виїхали, боже, це кошмар. А перед Паскою то ще дорожче ж буде.
Угу.
Зараз м'ясо вже по 170. Та й ціни взагалі всі ж поподнімали. Ну ж, ціни гатять такі, що зато зарплати все на місці стоїть. Так. Ковбаска варена. Хто з м'ясом робить. Я колись як почитала з квасом, ті говорять, що окрошка повинна бути тільки з квасом, чи на квасі, як воно там правильно кажеться. На кефірі це не окрошка, це помиї. Коротше, <laughs> там вони під одним відео в коментарях так переругалися, а ті пишуть, що окрошка повинна бути тільки з м'ясом і на бульйоні. Всі ваші оці кваси, І оці мінералки, кефіри, це також помиї. Як почитала, у кожного свій рецепт, а вони там чуть ли не вбиваються. Я не знаю, якби вони отак от зустрілися, а не по телефону, то вони б, мабуть, повбивали б друг друга за цю окрошку. Ну, чесне слово. Та ну кожен готує, як йому нравиться, як він полюбляє. Кожного свої рецепти, так як і борщу. Тож, як дивишся, там жінка готує для своєї сім'ї борщ. Боже, як налетіли ті жінки, як коршуни. Господи, що вони там тільки не навиписували. Я кажу, слава Богу, у мене <laughs> мої на каналі адекватні. <laughs> У мене самі найкращі і самі адекватні. Як подивишся у людей, які коментарі, як почитаєш, господі, кажу, я б з ума сійшла б. Я не знаю, пальці б, мабуть, стерла б переблоковувати оце все. Люди не блокують, не звертають увагу. Пишуть та й пишуть. Ой, та й таке. Так, я не знаю, треба дивитися, скільки там чого. Що воно ото дверями так? Мені кажеться, що Нікіта прийшов. Нікіта проснувся, пішов на рибалку. Крістіна приїхала, поїла, впала спать. Ну, ми з Колею вдвох. То там, то тут. То по хазяйству пішли. <clears throat> Діти як повиростають, то ми взагалі вдвох, да? Ну, ми теж повбиваємо друг друга. Хіба що нам треба заводити, Коля, это, побільше хазяйства, щоб ми не встигали зустрічатися з тобою.
<laughs> Ні, нам потрібно вольєр робити.
Ну що?
А хто буде перший кидатися, то і закривати.
<laughs> Та да. Бо як так это саме, сильно довго вдвох, то починаєш друг до друга присматривати.
Бачили очі, що брали.
Те саме можу сказати і я тобі.
Я ж нічого проти даже й не кажу.
Угу.
Да.
Ну, якби я тебе не любив, це б, може б щось би і сказав.
Да.
Ти що хочеш сказати, що я тебе не люблю, чи що?
Ні, я ж не кажу такого, я кажу, який ти хороший, коли на камеру.
Я завжди такий. Доказів в тебе немає.
От точно. <laughs> Ти цим і пользуєшся, да?
Ну да.
Да. Так що такі справи. <laughs> То Кристина в рабстві була, а тепер скажуть, що Колька такий этот самий демон, Оксанку в рабстві. А це ж він тільки на камеру, вона ж сама сказала, що він тільки, да, тільки на камеру хороший, а там ще ну, поржать любим, поприкалуватися друг на дружки. А так нас все влаштовує. Не жили б ми разом 25 років, да?
Та да.
Не терпіли. Боже, скільки ти в мене крові попив, господи.
В тебе вип'єш кружки, ага.
А що ти хочеш сказати, що я в тебе пила її?
<laughs> Я хотів промовчати. Ти сама це сказала.
Ну, трошки, Коля. Ну, щоб это, знаєш, ти привикав, як ото літом перед комарами, щоб у тебе вже крові не було. <laughs> Комарів тебе не висмоктували. Я її сразу висмоктую. Всю ту кров.
Да.
Так, зараз ми там не знімаємо, да?
Угу.
Як завжди. Як назнімаю, як поставлю монтувати, дивлюся, 3,5 часа, 2,5, давай видалять. Так, це не треба, це не треба, це туди, це сюди. Зараз ми теж не знімаємо так. Нам треба прямий ефір було, бо тоді можна було б балакати. А так ми зараз набалакаємо. Редиска така сочна. Ти не пробував її так
Угу.
в салаті тільки, да?
Угу.
Я не пробувала. Горько чи не горько.
Ну, в салаті гарно.
Смачна?
Да.
Не горько. Я не пробувала щось її. Нікіті ото на роботу клала, то не знаю. Не питала в нього, яка вона.
Це редиска. Порадьте щось від літучих мурав'їв. У мене з'явилися літучі мурав'ї. Оті здоровенні такі з крилами. Чим їх можна витравити? Бо вони
Та я й не знаю, звідки вони. Діло в тому, що вилазять, появляються.
Непонятно, звідки вони.
Ми з Нікітою і з Христиною ж облазили, кожну шпаринку дивились.
Ну, вони вилітають. І так їх немає, а от коли ввечері вмикаєш світло, і вони починають вилітати. Звідки вони летять? І що їм робити? І вони якісь неубиваємі, ці мурав'ї. Цибулька. Цибулька своя домашня, а от кріп я забула купити. У мене є заморожений кріп. Якщо я добавлю, то нічого не буде. Краще б свіженький, да?
Нічого, буде заморожений.
Я щось забула. Я ще була в Велмарті, глянула, а там, ну, такий пучечок. Де ти криши? 40 гривень. Що кріп, що цибуля. Я так подивилась, думаю, та у мене своє є. А за кріп, що я подумала, що у мене своє є. Ну, може, що він заморожений є. Да, цибуля свіженька, а кріп. А кріп прошлогодній. Нічого. Я думаю, нічого страшного. Кефір. Сюди. Так. І сметана сюди. Я прям пачку додаю сметани. Ой, це не я, це сметана. Такі звуки здає.
Так. Ой. Посолить. Сіль. І аморалка. Та відкрутись ти вже. Ну, тут зараз буду вже дивитися. Зараз перемішаю. Буду дивитися. Скільки чого куди, мабуть, ще. Все. Така окрошка. Рідше я її робити не буду. Попробували з Колею. То така смачна. Рідше не буду робити її. Щоб не сильно жидка була, да?
Угу.
Вона і так смачна, жовтенька. Ага, на телефоні не видно, що вона жовтенька. Вона біла та й біла, да?
Угу.
А так вона жовтенька така. Яйця жовток жовтий. Ну, це що не передає так колір телефон. Все. Смачна така, хай поки настаюється. Я буду займатися запіканкою. Макарони відварила. Зараз додаю сюди сир. Додам. Якби його так, щоб розсипати і насвинячить кругом. Так, яйця, мабуть, одного буде мало. Зараз ще піду возьму. Так. Ванілін. Також сюди. Та щось накалапуцькаємо. Щось накалапуцькаємо. Я ж кажу, я люблю з гречкою. З макаронами не дуже. Просто думаю, з гречкою воно вже якось наче приїлося. Треба зробити щось інше. Що воно гудить так? Ця духовка.
Так, перемішуємо. Я думаю, немало буде два яйця. Зараз побачу. Додала я ще три яйця, бо два це щось геть мало. А так, зараз вимішаю гарненько. Ось так. Вимішати його гарно. Перемішати. І можна в противні, мабуть, буду. Немало і та й думаю, немало, да? 5 яїць. Скільки сюди треба влупити їх. Досить. Так, змащуємо. Великий такий. Нічого. Це вона буде тоненька така. Да.
То нормально буде.
Думаю, що великий. Зараз побачу. Ну, наче кастрюлька така і маленька, а так. А такого
<laughs>
важка. Я з макаронами давно не робила. Ще Бог зна скільки років назад. Це з гречкою раз, два, три. З макаронами. Ну, то вона маленька-маленька, а так получається повний цей, да?
Угу.
Виходить. Нічого. Якраз бачиш, духовка у мене вже гріється. Зараз такий гарненько розрівнять. Там хоч видно щось?
То видно?
Видно?
О. Я думаю, зверху не треба яйця.
Та ні, мабуть, не треба, а може, я не знаю.
Запечеться так. Ти не пам'ятаєш, які? Ну, і мені кажеться, не треба. Буде така запіканка, да? Все. І у духовку. Все. Посмажилося. Яка красота. Отут ось, де тінь падає, отут більш так видно, яка вона кольором. Така смакота. Пахне на всю хату ванількою такою, запіканкою. Так, ну що, всім пока-пока. Хто кушає, всім приємного смаку. Таке відео. До наступного відео.